Українських біженців змусять повернути отриману у Є С фінансову допомогу. Друзі, нещодавно з'явилася інформація про те, що скоро почнеться обмін інформацією про банківські рахунки між Україною та країнами Європи. Що це означає та які наслідки слід очікувати? Ми перевірили та зараз розповімо вам. Журналістка Наталка Прудка у своєму Фейсбуці заявила, що біженцям доведеться повернути виплачену соціальну допомогу, оплату житла та комунальних послуг. Якщо, наприклад, Німеччина отримає дані про банківські рахунки українців і виявить, що кошти не були заявлені при оформленні допомоги у Німеччині. Тобто, це стосується тих, хто приховав зарплатню в Україні, пенсію чи банківські нарахування при поданні інформації на отримання допомоги. Але чи правда це? Журналістка не посилається на жодне джерело, тим більше офіційне. Інші медіа, зокрема німецькі, також не говорять про це. Тому я хочу сказати, що довіряти на сто відсотків не варто. Навпаки ж, Федеральне відомство у справах міграції та біженців дає наступне роз'яснення. Допомогу отримує лише той, хто не може забезпечити себе за рахунок власних доходів або активів. А під час надання допомоги власні доходи та активи враховуються лише, якщо вони фактично є в наявності. Тобто, якщо активи в Україні і ви не можете їх використовувати, то хвилюватися немає про що. Це по-перше. Ну а по-друге, всі подані заявки перевіряються і отримати допомогу будь-хто не може. І навіть якщо вам її нарахували і ви маєте засоби для проживання, то ніякої відповідальності чи тим більше зобов'язання повертати кошти ніде не встановлено. Тому, друзі, довіряйте лише перевіреній інформації і підписуйтесь на першу візу. Також не забуваємо натиснути лайк і напишіть в коментарях, що ви думаєте про всю цю ситуацію та чи знаєте ви випадки, коли допомога була нарахована тим, хто її не потребував, і що після цього сталося. Бережіть себе і до зустрічі!